Справа в тому, що цій заяві Пєскова передувала інша заява про те, що Росія вже виконала одне із завдань, яке ставила перед собою, це демілітаризація України. Ви пам'ятаєте, що буквально 2 дні тому він заявив, що в Україні вже немає власного військового озброєння, що Україна воює виключно західним озброєнням, відповідно, Україну вже нібито демілітаризували. Залишилося, я так розумію, проголосити про те, що вже відбулася денацифікація України. Вони можуть це зробити також в досить таки цікавий спосіб. Головне своєму глибинному народу пояснити, що, власне, вони вже отримали перемогу. Разом з тим, зрозуміло, що ці всі вкиди – це вкиди як для внутрішнього користувача, так і для деяких користувачів назовні, для того, щоб сказати, що дійсно Путін от такий миролюбивий лідер, який готовий до ведення переговорів з Україною. Зрозуміло, що переговори він для себе розуміє тільки в одному ключі. Це або складання Україною зброї, або просто постановка нинішньої ситуації на паузу, тоді, коли не все так гаразд у російської армії відбувається. Для нас це загрозливі тенденції, тому що будь-яка пауза у нинішній війні тільки призведе до того, що Росія ще раз перегрупується і за рік-два зможе здійснити те саме, що вона здійснила 24 числа, а може ще й більше. Тому я думаю, що всі ці слова Путіна – це абсолютно технологічний такий хід, який не несе нічого спільного з реальними діями Кремля.
Але разом з тим, ну, ми ж чуємо регулярно його слова про те, що от українці не дотримуються жодних домовленостей, що всі вони, і ну вже неодноразово він згадував і Мінські в своїх промовах, що все це не було ніяким чином дотримано. І от такий він бідний і нещасний, всі його обманюють, всі його кидають. І Захід регулярно так само його підводить. Як же він взагалі так от, власне, вижив серед таких акул, скажімо, глобальної політики, якщо так от всі кидають Росію і Путіна, зокрема?
Я не хочу зараз нагнітати, але ці всі виправдання, які демонструє останнім часом Путін, це якраз схильність до того, що він готовий якраз іти до ескалації.
Тобто він готовий дійти до залякування, він готовий там знову-таки потрясти ядерною зброєю. Незважаючи на те, що деякі аналітики думають, що Сі Цзіньпін дуже впливає на Путіна, ну, дивлячись на лідера Кремля, я думаю, що це велика така фатаморгана, тому що Путіну немає на кого рівнятися, і він ні до чиєї думки дослухатися не буде. Він буде приймати рішення виключно такі, які він буде вважати за потрібне. І оця вся патетика, і оці всі діалоги із різними лідерами, це все зрозуміло, що це технологічні маніпуляції, якими вже взагалі нікого не здивуєш. Більше того, коли раніше там Путін спілкувався із Макроном чи Шольцем, вони якийсь час вірили в те, що говорив Путін. Зараз віри до Путіна немає, тобто вона знаходиться на нульовій відмітці.
Ну, тобто, ви натякаєте на те, що він намагається не те, щоб повернути собі довіру, а щоб пересвідчити в тих, що він не блефує, усіх, що він не блефує і не шантажує, він готовий вдатися до найстрашнішого?
Так, я думаю, що він зараз знаходиться в такій ситуації, коли йому треба або зупинити бойові дії зі сторони України на тій лінії розмежування, яка зараз є, або вдатися до ще більш жорстких заходів. От не хочу нагнітати, але я думаю, що він, особливо після підриву Канівської ГЕС, досить таки підвищив ставки, ніж це було раніше.
І, відповідно, чекає реакції світу, як всі відреагують, і якщо відреагують достатньо жорстко, то готовий підвищувати ставки далі. Ви на це натякаєте?
Я думаю, що з Путіним вже більшість розвідок вже написали рекомендації, як себе вести світовим лідером. Путін розуміє виключно мову сили. Якщо знову піти от цим шляхом його маніпуляції, це піти по манівцях і це знову повернутися до того, що було багато років тому. До цього постійного шантажу, до цього постійного маніпулювання, до того, що Путін знов буде вважати себе досить сильним геополітичним гравцем. Якщо йти з точки зору сили, то тоді Путін, я впевнений, відступить. Для цього наші західні партнери, в тому числі, повинні досить зважено і конструктивно підійти В тому числі до питання гарантій безпеки для України, в тому числі до питання, які будуть виноситися на засідання НАТО буквально тут за 2 тижні. І я думаю, що якщо ці відповіді будуть жорсткі, то Путін відійде.
Але навіть якщо і відповіді будуть жорсткі, то бойові дії будуть відбуватися руками умовно України, так, і руками наших воїнів. Тобто відповіді можуть бути жорсткі, але дії жорсткі в якості, наприклад, вступу, не знаю, когось з наших партнерів чи усіх союзників в цю війну, такого точно не буде, правда?
Ви правильно зазначаєте, про що вступ наших союзників в війну, можливо, би прискорив би перемогу України в цій війні. На жаль, такої тенденції зараз нема. Суспільства, які нас підтримують, європейське суспільство, я маю на увазі, вони не готові йти воювати, тому що вони не розуміють, що Україна стримує Путіна і захищає їх добробут. Поки що цієї думки в багатьох європейських суспільствах досі немає. Тобто
Бо до них не приходила русня, пробачте.
вони вважають, що це все-таки конфлікт виключно між Україною і Росією. Натомість цей конфлікт вже вийшов давно за межі регіонального конфлікту, він став геополітичним конфліктом. Тому що якщо би впала Україна, то наступною країною, я впевнений, була би Польща чи країни Балтії, і тоді би Путін перевіряв би ці суспільства так само, як він вирішив перевірити українське суспільство на стійкість. І у багатьох наших сусідах, от саме тих, яких я назвав, є це відчуття. А от далі, та ж сама Німеччина, Франція, от у тих суспільствах поки що немає, вони не відчувають цієї загрози. А відтак вони не підтримують якраз ті ідеї, щоб солдати там Бундесвера йшли і воювали на стороні України.
Ну, так, ви все правильно кажете. Дійсно, Польща і країни Балтії прекрасно розуміють, хто такі росіяни, і вони абсолютно тверезо бачать цю ситуацію і розуміють загрозу. Добре, ще одне питання коротеньке наостанок. От разом з тим, що Пєсков каже, що Путін відкритий до переговорів, Шойгу каже, що будуть нові удари по центру прийняття рішень. Ну, нас цим вже не налякати, але нам готуватися до збільшення інтенсивності ракетних обстрілів.
На жаль, треба готуватися до збільшення ракетних обстрілів, і чим краще будуть українські війська просуватися на лінії зіткнення, тим більше ракети, тим більше шахедів буде летіти в тил. Це вже така тактика, яка зрозуміла, очевидно, для нашої розвідки і для наших протиповітряних сил. Тобто ми до цього, я дуже сподіваюся, підготовлені.